Про дошкілля – саме таку назву мала зустріч, яка відбулася в Коломиї. Організаторами та ініціаторами такого заходу стали Коломийський центр позашкільного розвитку педагогічних працівників та місцевий ліцей номер 1.
Учасники цієї зустрічі – це директори Центру професійного розвитку педагогічних працівників, це начальники управління освіти, це керівники закладів дошкільної освіти, вихователі, методисти та всі ті, кому не байдужа дошкільна освіта.
Міський голова Богдан Станіславський зазначив, що освіті в Коломиї надають багато уваги.
Дошкілля – це є основа. З дошкілля все починається. Тому саме цей захід має на меті заострити нашу увагу на дошкіллі, на тих діточках, які є найбільш сприйнятливі, найбільш сприймають інформацію, найбільш придатливі до навчання. І ще хочу сказати, що діти – це є добрими прикладами і вчителями для своїх батьків.
Серед учасників зустрічі чимало коломиян.
Наші керівники дошкільних закладів, методисти будуть ділитися досвідом, будуть показувати, які практики вони використовують в роботі з дітьми. Тобто це є дуже важливо на сьогодні, тому дошкільна освіта, ну, в першу чергу вона має рухатися вперед.
Один із учасників заходу – Ростислав Перехожук. Себе називає мандруючим вчителем, бо їздить містами країни і презентує свій STEM-проєкт «Чудеса навколо нас».
Вже ось в даний момент відвідав 341 заклад освіти України, де показують діткам, як з простих харчових продуктів зробити щось таке, що можна легко повторити вдома. Там сода, лимонна кислота, молоко і так далі. Все те, що є в мами на кухні, з того всього можна хімічити.
Вихователька дитячого садка із Кам'янця-Подільського Оксана Масовець, переможниця конкурсу Global Teacher Prize Ukraine 2024, приїхала на зустріч для обміну досвідом.
Ми з колегою Наталією Калайдою будемо сьогодні ділитися досвідом про впровадження програми всебічного розвитку «Крок за кроком». Також будемо показувати, залучати вихователів до своєї майстерки, де будемо демонструвати інтегрований підхід до занять, а також партнерську підтримку для батьків.
Модерував захід заступник голови Державної служби якості освіти України Іван Юрійчук.
Тривалий час в Україні, на мою думку, було недооціненим. Дошкільна ланка – це саме той етап у житті людини, це саме той етап в житті, в освіті дитини, який закладає фундамент для успішної освіти в школі, в закладі вищої освіти і потім у професійній кар'єрі. Ми зараз маємо ухвалений новий закон про дошкільну освіту. І це сьогодні в Коломиї чи не перший такий масштабний захід в Україні, присвячений дошкіллю.
Окрім зустрічі, освітяни працювали у різних робочих групах. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».